Тисячу десять кандидатів зареєстровані на вісімдесят чотири владні мандати у Львові. Це рекорд серед усіх регіонів України. Цьогоріч Львів б'є рекорди і за кількістю зареєстрованих кандидатів на посаду мера. Їх близько десятка. Хто ж ці всі люди? Ми ретельно досліджували списки та біографії. Успіх Самопомочі у Львові – це зусилля, помножені на час, а напередодні цих виборів ще й на адмінресурс.
Самопоміч організовує різноманітні заходи, чи то спортивні ярмарки, чи то безкоштовне медичне обстеження для виборців, так, спільно з відповідними управліннями, департаментами Львівської міської ради.
Початок виборчої кампанії головний претендент на мерське крісло Андрій Садовий починав з рейтингом у понад п'ятдесят відсотків. Нині він становить близько сорок п'ять відсотків.
Шанси є і як на другий тур, так і на перемогу в першому, але, наскільки я розумію, набирають відсотки всі його конкуренти.
Високий рейтинг і у партії мера Самопомочі. Відтак шанси стати депутатом мають дуже цікаві люди. Наприклад, Роман Федишин, власник найбільшого львівського ринку «Шувар». У дві тисячі шостому році пережив замах, екс-член БЮТу та екс-висуванець від аграрної партії. За часів Януковича не мав жодних проблем з бізнесом.
В ринку Шувар є співвласницею, є рідна сестра Ганни Герман.
У списку зустрічаємо й Всеволода Громаду, власника ТОВ «Донвугілля Спецбуд» і «Гармата ел те де», які торгують вугіллям з Донбасу. Ще один реальний претендент на крісло львівського міського голови – це Володимир Гірняк, висуванець громадянської позиції Анатолія Гриценка. Ще влітку однопартійці поширювали агітки з написом «Гірняк – лідер позитивних змін» із лейбою львівського ЗМІ «Новий погляд», частку в якому мають Христина Канівець, донька народного депутата від громадянської позиції Олега Канівця, та Володимир Гірняк.
Новий погляд як засіб масової інформації позиціонує себе як незалежне видання. Звичайно, що таким чином вони вводять виборців в оману.
У списку громадянської позиції особливої слави зажив власник продуктових ринків Юрій Путас, який зробив шістнадцять помилок в одній заяві. Через таку безграмотність йому довелося зняти свою кандидатуру. А є ще Ігор Кузьмак, директор «Укрдизайн-груп», яка дала підряд фірмі з ознаками фіктивності «Лугпромстрой Сантехмонтаж» під час робіт на арені Львів і стала автором суперечливого проекту на площі Андрея Шептицького. А також Назар Палідович, власник «Галицької здоби», який придумав альтернативу гречці.
Він вже прославився минулого тижня, що в своїх передвиборчих наметах разом з листівками він роздавав людям хліб.
Наступає на п'ятий гірняку Дмитро Добродомов, лідер громадянського руху «Народний контроль», колишній гендиректор телеканалу ЗІК та колишній ударівець, а віднедавна і екс-порошенківець.
Я вважаю, що просто аморально на сьогоднішній день витрачати гроші на борди.
Однак сьогодні Львів рясніє обличчям Добродомова. Звідки ж таке фінансування? Сам кандидат декларує лише вісім тисяч гривень на місяць, а минулорічні доходи його сім'ї – триста вісімдесят тисяч гривень на рік. Цікавим претендентом на мера Львова є Олег Баляш з новоствореної партії «Наш край». Баляш – екс-регіонал, генеральний директор заводу «Гетьман», мережі супермаркетів побутової техніки та співвласник Оксібанку. Його бізнес потрапив до переліку тих, кого бойкотували після Революції Гідності у Львові. У списку нашого краю не лише безліч колишніх регіоналів, а й представники великих підприємств області. Це створює ризик активного використання адмінресурсу. Олег Баляш цього і не заперечує.
Молода партія – це є що? Це, це є я, мої колеги і, відповідно, їхні родини, друзі, друзі, друзі.
Серед останніх героїв нашокраївців Олександр Остапець, екс-керівник Львівського бронетанкового заводу, у якого вдома знайшли два мільйони гривень готівкою. Баляш каже, це політична розправа, але Остапець уже добровільно написав заяву про те, що він знімає свою кандидатуру з виборів. Головою виборчого штабу президентського блоку у Львівській області став львівський голова обласної адміністрації Олег Синютка. Щоб не зловживати своїм становищем, він начебто пішов у відпустку, що не заважає анонсувати його передвиборчі вояжі на сайтах ер де а. А списки бе бе пе то міста та області взагалі викликають масу запитань.
Як на мене, цей список був сформований на вулиці Лазаренка, один А, де знаходився офіс братів Дубневичів.
Брати Дубневичі, львівські товстосуми, мисливці і фігуранти численних журналістських розслідувань. Свої статки вони заробили на залізниці. У списку бе пе пе безліч їхніх помічників, партнерів і навіть родичів.
Михайло Гичка, це є сват Богдана Дубневича, знову ж таки цієї фракції. Там проти нього була порушена кримінальна справа під час купівлі комп'ютерного томографа для обласного діагностичного центру.
Як і всюди, львівський список президентського блоку не обійшовся без екс-регіоналів і представників великого львівського бізнесу.
Місцеві бізнесмени, бізнесменники, комусь потрібна ділянка, комусь потрібні якісь дозволи, комусь якісь ліцензії, хто, хтось хоче просто грабувати місцевий бюджет. Якісної зміни, на жаль, мені здається, не відбувається.
На горі зміни справді не так помітні, як серед простих мешканців. Хоч би хто став мером і депутатом на Львівщині, всі вони повинні бути готові до того, що громади на місцях будуть контролювати кожен їхній крок.